Обережно зарядні станції, газові плитки, балончики та все те, чим ми користуємося під час відключень світла. Чи знаєте ви, які небезпеки приховують речі, які покликані виручати? тринадцятого листопада Україну сколихнула тривожна новина. В селі Новосілки, що на Київщині, через вибух зарядного пристрою просто в квартирі постраждала родина з двома дітьми.
На момент виникнення пожежі в квартирі перебувало четверо людей. Це родина з двома дітками. Наразі рятувальники ліквідували загорання, родину було врятовано, але рятувальникам до цього довелося розрізати двері для того, щоб потрапити саме в квартиру.
Через російські атаки українці все частіше починають використовувати різні прилади для того, аби пережити відключення світла з максимальним комфортом. Причому варіантів таких пристроїв ринок пропонує чимало.
У мене безперебійник. Я зі світлом постійно.
Тому що я купив собі вже павербанк, щоб для зарядки телефонів, це перше. І друге, я купив собі обігрівач, тому якщо немає світла, то я спокійно собі його вмикаю.
Втім, будь-який з цих приладів може приховувати в собі небезпеку.
Людина повинна зрозуміти, вона придбала зарядний пристрій. Вона це є предмет підвищеної небезпеки, і людина несе відповідальність своїми вчинками, правилами безпеки за родину, яка знаходиться не тільки в своїй квартирі, а й з сусідами, які знаходяться в сусідніх квартирах.
Універсальних правил щодо того, як уберегти себе від непередбачуваних обставин, не існує. Втім, є речі, на які потрібно звертати увагу першочергово.
Якщо вперше ви придбали, то потрібно всі ці пристрої, які ви використовуєте для надання електропостачання, вони, по-перше, повинні бути сертифіковані і придбані у, скажімо так, нормальних виробників і продавців. По-друге, якщо людина придбала пристрій, генератор, вона повинна перше прочитати правила безпеки. Якщо це генератор одне, якщо це інвертор, це інше. Прочитати правила використання для безпеки і виконувати їх.
На додачу потрібно звертати увагу не тільки на сам пристрій, а й на те, що ви до нього під'єднуєте.
Тут е, дуже багато е, питань, тому що е, саме, як свідчить статистика останніх е, нещасних випадків, то е, дуже багато е, саме нещасних випадків пожеж стається тому, що електродроти, які під'єднуються, ці зарядні пристрої, вони не сертифіковані, вони не витримують тієї напруги, і саме із-за цього і вони неправильно облаштовані, під'єднані.
Те саме стосується і газових приладів, причому не тільки якихось конкретних, а взагалі будь-яких.
Не можна, там дуже багато правил, не можна його, щоб він перебував біля якогось, ну, біля печі, там, де є виток тепла. Не можна також носити його з холодного приміщення в тепле приміщення, тому що може статися знову таки розширення в балончику і може статися вибух. Також ні в якому разі не можна ставити його саме на електроплиту, на газову плиту і вже підігрівати їжу, саме коли він, він перебуває на плиті.
На щастя, українці з часів перших екстрених відключень стали набагато свідомішими. Багато хто встановив собі захист від перепадів напруги, сенсор газу та диму та має вдома вогнегасник.
Перші, скажімо так, в перші рази, в першій каденції, то такі випадки були. Зараз на балконах люди вже не ставлять.
Багато таких є речей, яких потрібно треба своїх попереджувати, близьких, особисто коли діти, онуки, батьки чи інші є. За собою ти можеш, а за іншими вже.
Втім, навіть все це не є запорукою безпеки. Самі по собі жодні заходи безпеки можуть не спрацювати, якщо знехтувати лише одним – своєю власною пильністю.
Зараз кожен з нас відповідальний за те, щоб тримати своє тепло і в теплі, і в безпеці, і зі світлом. Просто коли ви обираєте той прилад, який вам допоможе це робити, майте на увазі, що ним треба користуватися відповідно до базових правил безпеки.
Наостанок варто сказати, що зараз у важкій ситуації перебуває вся країна. Наш ворог – терорист. Його мета – роз'єднати нас та налякати. В цих умовах ми маємо ще більше об'єднатися та допомагати одне одному. І в жодному разі не нехтувати сигналами повітряних тривог та правилами безпеки.